Бум, промазав. Що, забув, що мене живий монстр? Хе, я не такий, як ти. Я набагато сильніше тебе, набагато страшніше, набагато <laughs> даже слов таких не подобрати. В мені будто осталась пустота із прошлого. Будто в мені живе якийсь детектив, який підказує, що мені робити. Що мені робити далі, як поступити далі, й де ударити, де промахнутися, де увернутися. Що ж за почуття? Хто ж я насправді? В общем, ти зрозумів, хто я. Я є Майк Тайсон. Невже мені суждено померти?